Мамою називаю, називаю поясом і кланяюся низенько. А що це вона там така щаслива? Треба йти подивитися. А то знову зараз просидить цілий день в телефоні, нічого не зробить. Ой, Катю, що то ти тут робиш?
О, прилетіла уже. Так бігом.
Щось так співаєш?
Угу, доспівалась.
О, що то ти чай собі зробила? Бо я теж хочу. Ні, то я вам зробила такий чайок файний з малинкою, такий добрий. Мені? М, Дякую. Але знаєш, якесь таке чай пить, да без нічого, тако чи сухий чай, то якесь, може, я й не буду. О, то слухайте, ще пиріг є вам до чаю. Мені? До чаю? Мов тебе ще якась цукерочка є смачненька. Цукерочки? Є і цукерочки, є такі, знаєте, м'ягенькі такі є вам. Держіть. Ну, та дякую тобі.
Угу, будь ласка.
Що це вона так годить? Треба щось від мене чи що?
Угу, доспівалась. І попила собі чайку, і поїла. Угу. Ну, але хай тепер думає, що то таке було.